Як працює зараз на шостий рік своєї каденції український парламент, хто там на кого впливає, чи платить, чи шантажує, і в чому трохи помилились або не так передали інформацію в останньому своєму сюжеті Бігуси. Сьогодні будемо фактично розбирати на молекули, як збираються голоси, в тому числі от зараз, поки записую це відео, йде активний збір голосів на ратифікацію угоди про корисні копалини, тож відео актуально. З вами Ярослав Железняк, це канал «Залізний нардеп», і щось про збір голосів я ось прям точно знаю. Тож починаємо, але перед тим, як ми почнемо давати вам корисну інформацію, цікаву і унікальну, от зробіть одну штуку, можете там лайкнути, чи коментувати, чи підписатися, це прям дуже сильно допомагає просувати зараз канал. Дякую, поїхали. Отже, Бігуси зробили класний сюжет, насправді мені він сподобався, про український парламент. Тут на тізері Давід, але, відверто говорячи, там відео про весь парламент. І якщо коротко, що в цьому відео, то розбирається, як, в принципі, зараз працює парламент, роблять якісь висновки, розбирається, як працює кожна фракція, хто на кого впливає і все таке. Ще раз, мені розслідування сподобалось, просто я прям дуже слідкую за внутрішньою політикою, особливо в парламенті, і часто збираю голоси на свої законопроекти, і, в принципі, часто збиваю законопроекти погані, на які збирають погані хлопці голоси. Ну, тобто, прям у мене багато чого можна сказати, і я буду намагатися, так як це прям може стати точно таким же відео, як у Бігусах на 40 хвилин, і перебивати або показувати все немає жодного сенсу, просто раджу вам його подивитися, я буду дуже тезово йти. Перші декілька пунктів, які загальні, зрозуміли, таке інше. Дуже несуб'єктний парламент і, звичайно, на нього впливає один орган – це Офіс президента. Для розуміння, перед будь-яким засіданням, ну, тобто перед пленарним тижнем, збирає президент нараду, там всі, як це, представники малої фракції, це від «Слуг народу», і вони там разом з Кабміном говорять порядок денний, і от якщо Офіс президента, ну, конкретно президент сказав щось зняти, то знімає з порядку денного. Тобто, от, в принципі, ну, це достатньо показово, що відбувається в українському парламенті і як на що впливає. Так як слуги – це половина, навіть більше парламенту, досі формально і неформально, то, відповідно, вони формують порядок денний. Тому сказати, що я прям задоволений роботою цього скликання, ні, хоча є певні точно плюси, тому що, хто не знає, я в минулому скликанні теж був в парламенті, тільки якраз представляв уряд і теж займався просуванням реформ. Тобто можу порівняти попереднє і це скликання.
Але зараз про внутрішні політичні проблеми, як парламент спустився або добровільно віддав свої повноваження в Офіс президента, не будемо. Про це купа відео, купа речей можете прочитати в ЗМІ. Вам точно не буде нічого нового, якщо я повторю те ж саме, що повторили до цього багато разів різні експерти, журналісти і політики діючі та екс. Я хочу розбирати відео, хто зараз на кого впливає. І ось це справді унікально, тому що завжди український парламент, і тут правильно бігуси говорили, це вплив різних там фінансово-промислових груп і таке інше. В минулому скликанні була група Ахметова, група Коломойського, група Льовочкіна, група Пінчука, група різних менших представників великого бізнесу, Жеваго, ну, коротше, пропрезидентська фракція, опозиційні фракції. Зараз прям зовсім-зовсім по-іншому, тому що у цих якраз фінансово-промислових груп і їх впливу немає від слова зовсім. Ну, тобто, це було на початку скликання, і теж були і Коломойського групи, і Ахметова, і інших. От зараз цього немає. От справді Офіс президента – це єдина фінансово-промислова група, якщо її можна так назвати, яка впливає на парламент. Тут якраз Бігус чітко це підкреслив, повністю з цим погоджуюсь. Тепер, як працює парламент? В парламенті більшість, як я сказав, від «Слуг народу», тож як працює більшість, це найбільш важливо. І тут «Слуги народу» якраз ставлять на перше місце це Давіда Арахамію, якого називають директором парламенту. Я б не сказав би, що Давід прям директор парламенту, але в прямому сенсі він, ну, скажімо, такий комунікатор між різними представниками оцього різнокольорового політичного ландшафту, і, відверто говорячи, він найбільш адекватний. Ну, тобто, він досі може розмовляти з президентом, він чудово розуміє людей в залі, і дуже часто він прям допомагає просувати якусь адекватну ідею, тому що він може пояснити її в офіс і чудово спілкується з нашими міжнародними партнерами. Я особисто можу сказати, що з Давідом, чисто завдяки йому, митна або реформа БЕБО була проведена, тому що, ну, от коли Офіс президента це збивав, він зміг от якось домовитись, плюс посольство США і інші партнери підключились, і ось ми змогли просунути нормальну штуку. Але не те, щоб Давід ходив і от постійно збирав голоси, чи навіть складав порядок денний, ні. Це не так, він, ну, скажімо, більше, напевно, приходить так чисто вже коли прям в якійсь екстреній ситуації. Для цього у Давіда є страшна людина, прям дуже-дуже. Ми всі боїмося, і якщо ви бачили ось цього хлопця в українському парламенті, це не Гаррі Поттер. Ну, або Гаррі Поттер тільки дуже злий. Це Андрій Мотовиловець, перший заступник коаліції. Ось він якраз рахує голоси, їх збирає, складає порядок денний. Класне, насправді, експерт і непогана людина, і ми маємо дуже гарні дружні відносини. Мотовиловець збирає голоси дуже часто просто просячи. Він просто робить це такими очима, що <laughs> іноді просто важко йому відмовити. І він дуже-дуже наполегливий, і от якраз, знаєте, якщо є люди, яким легше дати, ніж пояснити, чому ні, ось оце якраз про нього. Але Мото, відверто говорячи, слідкує за всім порядком денним, там, МВФ, Світового банку і все таке, і ось він складає якраз порядок денний, веде перемовини з комітетами, дізнається всякий статус, що там різні кабміни думають, ну, коротше, от його робота. Тепер я коротко прокоментую, чи є конфлікт між Офісом президента і Давідом. Я думаю, що ні. Є точно конкуренція між Єрмаком і Давідом, точно правильно Бігус сказали, в тому числі про от, хто там їздить в Штати і все таке, але у Єрмака об'єктивно є величезна проблема. Давіда і Мота просто ніким замінити, і ніхто не буде на це йти і навіть пробувати керувати цією фракцією. Відверто говорячи, це більше буде покарання, ніж якась інша історія. Плюс, давайте говорити відверто, у Єрмака немає своїх депутатів. Ну, тобто, ну, окей, Тищенка, якщо це можна назвати. Тому, якщо от ви подивитесь, коли Давід не включається в якийсь збір голосів, то <laughs> все, що офіс хоче, воно провалюється одразу. І тому подобається Єрмаку Давід чи не подобається, байдуже, тому що, ну, м'яко говорячи, у них тоді парламент одразу розвалиться, і мені здається, що вони це розуміють. Що в сюжеті або хто з влади явно був недооцінений, і, чесно говорячи, мені здається, що це трохи вони знівелювали два, ну, щонайменше, дві важливі особи, це люди, які сидять в президії. По-перше, це спікер українського парламенту Руслан Стефанчук і це його перший заступник Саша Корнієнко. Ось як не дивно, але я можу сказати, що вони, по-перше, впливають, по-друге, вони теж формують порядок денний, в-третіх, до них є повага всього залу. Ну, тобто ми всі нормально до них відносимось. Руслан, визнаю, дуже сильно політично підріс, і він дуже часто там може накричати на Кабмін, виставити якісь умови їм. Він, ну, достатньо, скажімо, ефективно спілкується в хорошому сенсі цього слова з різними фракціями. І плюс, що викликає, ну, таку загальну консенсусну підтримку, це те, що вони завжди йдуть по регламенту. І навіть коли їм це невигідно і не подобається, все одно регламент дотримується. Ще раз, я представник опозиції, я можу довго критикувати людей, але от якраз Руслан і Саша, і, в принципі, всі згадані мною, окрім Єрмака, ну, вони нормально допомагають, спілкуємося і, відверто говорячи, багато речей тільки завдяки от всій цій загальній команді вдається просувати. Тут ще один момент, який просто вам треба розуміти, ми всі в парламенті сидимо 6 років. Парламент – це людські відносини. Всі вже друг друга давно знають, всі вже з друг другом давно посварилися. І, відповідно, от оцей внутрішній, скажімо, вайб, ну, він вже будується більше на людських відносинах і, відповідно, ну, якби з всіми цими людьми, ну, рідко коли хтось свариться, і всі так чи інакше тобі намагаються допомогти, якщо ти нормально без політики просиш просто просунути якусь реформу. Не завжди є проблеми, є оцей, знову ж таки, офіс президента, вони зовсім не відстрілюють, що відбувається в парламенті, але от, ну, ця історія, вона, ну, прям сильно впливає, це не початок скликання. Тепер дві тези про вплив перших грошей, ну, бо ці зарплати в конверті, які слугам раніше точно роздавали, хто не вірить, включіть інтерв'ю у Палиці на право на владу, і або інших там депутатів, і друге, це папочки. По грошам зараз цього немає. Ну, тобто я, чесно говорячи, не знаю, щоб хтось хоч там за останній час про це згадував із «Слуг народу», що це повернулося. Я не буду сперечатися з бігусами, можливо, їм хтось злив більш детальну інформацію, але ось справді, мені здається, у них конверти закінчились повномасштабною війною, і це добре, тому що, ну, відверто говорячи, от коли ця історія була до цього, це прям, ну, була біда-біда, тому що люди були готові голосувати за повну ахінею, і, на жаль, багато фігні вони тоді наголосували. Я вже про антикорупційні норми не говорю. Про папочки. Ну, дивіться, ну, це от прям не працює. Ну, тобто, може, там якісь депутати є окремі, але всі давно знають, що ОП, ну, мало що може зробити, і оці погрози папочками і таке інше, ну, це розвод для приїжджих, тому я б теж не думав, що тут прям сильно на це впливає. Звичайно, вони не хочуть сваритися з Офісом президента і слухають більше через, напевно, навіть не страх, а просто банально через якусь політичну ймовірність сценарію, що їх кудись візьмуть, чи щонайменш там щось з ним допоможуть в обмін, але, ну, відверто говорячи, я не знаю, щоб там прям сильно когось запугували. Скоріше за все, це там якось намагаються якийсь мінімальний вплив їм давати. Цей парламент зовсім відрізняється від попереднього. От там були Кононенко, Грановський і багато інших потужних депутатів. В цьому скликанні їх майже немає. Андрій Іванчук, напевно, один із них був, і те вже покійний. Тож, я б тут би про от таку загальну картинку, сподіваюся, що ви зрозуміли, що воно трохи не так от прям прямолінійне, як це було описано в бігусах, і не завжди, відверто говорячи, навіть зараз Офісу президента вдається на щось впливати. Останній момент, там так чи інакше в цьому відео згадувалось про дві групи. Перша група – це група типу Олега Татарова, вона типу представлена депутатами Офісу правоохоронного комітету. Це не дуже так, відверто говорячи, я з Татаровим рубився по Бюро економічної безпеки і інших законів. Немає у нього там групи при всій повазі, просто вони, звичайно, як профільний комітет, до нього дослухаються дуже часто, ну, але це можна, не знаю, про наш комітет сказати, що ми група Марченка чи Пишного, ну, це не дуже так. Тому у них там явно відносини кращі, але там не прям, що це група, і, ну, і ще раз, в Офісі президента навіть Татарову не дозволено мати свою групу. Ну і друга, кого теж згадували, це типу, як цей група Коломойського, і тут згадували Бужанського, це теж трохи не так. Макс дуже специфічна людина, але, ну, прям, щоб у нього група своя була. Ні, просто там є от частина мажоритарників з Дніпра, і вони іноді його слухають. Ну, це прям як більше, напевно, людські відносини, ніж прям група-група, яку він координує. Взагалі, ну, внутрішніх груп в «Слузі народу» вже немає. Ні Павлюків, ні Ахметовських, ні всіх інших. Були, і Коломойського були, але зараз вони відсутні. Далі, що не було розкрито в бігусах, я буду трохи пришвидшуватись, це історія з якраз групами депутатськими, які давно в коаліції з чинною «Слугою народу». Перша з таких, вона була створена ще на початку скликання, це група «За майбутнє». Вона була дуже сильно орієнтована на Коломойського, коли Коломойський розвалився так чи інакше. Її лідером навіть офіційно, публічно був Ігор Палиця. Зараз Ігоря ми давно не бачили в парламенті, і мені здається, що він давно вже і не так сильно цікавиться політикою. Тому група, м'яко говорячи, достатньо в такому хаотичному режимі, але да, голосують завжди з владою і щось мені підказує, що і буде голосувати. Але у них є інша проблема, у них явка невисока, і деякі депутати зараз в бігах, на жаль, або на щастя, а деякі просто перестали ходити. Ну, ті, хто ходять, напевно, не сваряться з владою, але це, я б не сказав, що там якась організована група, у них дуже, якщо подивитись статистику, у них дуже розбій між голосуванням. Друга група, яка більш організована, це група «Довіра», вона була створена після «За майбутнє», як навіть противага до Коломойського, її представляє Олег Кулініч. Так чи інакше, ця група пов'язана з аграрним бізнесом, зокрема з Веревським, і, відповідно, у них там більш організоване голосування. Знову ж таки, проблема, більшість з них дуже часто не ходить. Тому, якщо це не принципове голосування, вони можуть просто не прийти, і через це у «Слуги» не вистачає голосів.
І перша, і друга група, ну, не те, що прям завжди 100% з владою. Вони іноді можуть виказати позицію, і деякі депутати можуть виказати позицію. І там прям навіть коли Єрмак, Татаров, Зеленський всі надзванювали по БЕБу, ну, все одно ми велику частину депутатів з цих груп виключили, тому благополучно провалили цей законопроект. І таких випадків насправді багато. Далі йдуть групи, які теж згадуються в бігусах. Це дві, вони так чи інакше екс-ОПЗЖ або тих, кого там переслідують або вигнали з «Слуги народу», туди підсадили. Ці групи, справді, <laughs> мені подобається це вираз військовополонені. От, да, ну, вони голосують завжди з владою. Дуже-дуже рідкий випадок, коли вони можуть дозволити собі не голосувати з владою. Ще раз, є виключення, є люди, які можуть мати принципіальну позицію. Це не прям 100%, але, ну, вони так чи інакше зараз орієнтир на владу, тому і вони їм постійно підголосовують. Це що стосується умовної коаліції. Ось я нарахував вам «Слуга народу», дві групи, потім дві екс-ОПЗЖ групи. Ну, в теорії, якщо ви складете 230 і плюс кожну з цих груп по 20, то вийде більше, ніж 300 голосів, правильно? Ну, от по математиці. Але дуже часто ви бачите, якщо або хтось з опозиції не голосує, то у «Слуги» не вистачає голосів. В чому проблема? І це, напевно, головне про те, що дуже часто забувають. Дуже багато людей в «Слузі народу» там, незважаючи на ні на що, просто не голосують, тому що не погоджуються з позицією офісу, не приходять на засідання, це теж форма непогодження з офісом, або справді вже давно не приходять на засідання. Те ж саме в цих групах. І тому, якщо от немає ще одної фракції, то там, якщо б мені сказали, от голосують всі тільки ці групи, то це означає в такий неударний день, ну тобто ніколи всіх депутатів збирають, що, скоріш за все, закон провалиться. Тому тут не все так монолітно і однозначно, як, на жаль, або на щастя, представили бігуси. Тепер по опозиції. Перший, хто точно згадується, це «Батьківщина». «Батьківщина» зараз дуже часто може справді допомогти голосами чинній владі. Але зараз у них, скажімо, є половина, хто досі орієнтується на лідера, а є та половина, яка, ну, скажімо так, вже планують так чи інакше своє окреме політичне майбутнє. Ось бігуси, коли згадували про те, що «Батьківщина» призначила Олену Шкрум, це прям зовсім не так, я б сказав би навпаки скоріш. Тому тут у них, ну, не завжди моноліт, десь 50 на 50, і дуже часто по навіть принциповому питанню, от якщо ви подивитесь ті ж самі голосування по ядерним реакторам, там небагато людей так проголосувало, а в залі було набагато більше. Тому вони можуть іноді, напевно, входити в якийсь ситуативний союз, зараз не буду коментувати, з яких причин з чинної влади, але ну от прям не те, щоб це було постійно. Голос, ну тобто та фракція, де я знаходжусь, не буду коментувати. Та різні чутки, по-перше, не дуже коректно з мого боку по відношенню колег, по-друге, ми <laughs> справді по-різному дуже часто голосуємо. І це факт, це якби наша специфіка, і дуже часто, повірте, там немає якогось хитрого плану, ну просто у людей різні позиції, і після певних скандалів ми просто домовилися, що ніхто нікому в цьому плані не винен, і якщо немає якогось консенсусу, то голосуємо по-різному. Якщо подивитись, до речі, на наше голосування, то, по-моєму, ми більш за все голосуємо проти позиції влади, але це теж не те, щоб я б сказав би щось погане чи добре. Далі якраз бігуси роблять прям дуже правильний висновок. Хто найбільш організована опозиція? В першу чергу це Діма Разумков. Тут, підтверджую, у них є своя група, там 10 людей є в «Слузі народу», і відверто у них вона працює непогано. Їх не так, що багато, там, напевно, людей 17 зараз, не знаю, скільки остання цифра, але вони організовані, вони збираються, вони там проговорюють, у них одна позиція і, ну, достатньо організована група. Причому вона неформальна, ну, тобто її такого юридичного формування, як група Разумкова або Розумна політика, його немає, вони об'єднані, міжфракційне об'єднання, але от, правда, їх всі сприймають вже як групу і, ну, відповідно, лідер у них Діма, і у них достатньо непоганий організований процес. Ну і, звичайно, Європейська солідарність. Європейська солідарність, напевно, така сама яскрава позиція в даному випадку. У них все організовано, два голови фракції, Артур Герасимов і Іра Геращенко. У них є позиції, вони достатньо організовані, їх висловлюють. Я зараз не буду говорити там, завжди я погоджуюсь чи не погоджуюсь їх з думкою, але з точки зору організації політичної процесу і політичної групи, от прям Європейська солідарність справді молодці. І ну, відверто говорячи, мені здається, дуже часто, напевно, найбільше вони опонують владі. Що я вам хотів сказати цим відео? Що, на жаль, або на щастя, ну, не все так однозначно в українському парламенті, воно от так не працює, тобто немає у вас Excel, як я робив на початку скликання, де ви можете подивитися депутати, якої групи доходять. Я, коли мені треба виключати голоси, я виключав людей з усіх груп, з усіх фракцій, і це не було якимось там завданням, щось таке. Просто ти підходиш, говориш, ти як будеш голосувати? Він говорить, ну, офіс просив за. Я говорю, а я прошу тебе піти пити каву. Він такий, ну, окей, хорошо, я пішов пити каву. І це, ну, про людські відносини. І саме тому навіть от зараз по угоді, коли почались оці чутки, чи будуть голоси, чи не будуть, то той самий Андрій Мотовиловець прям всіх обробляє, обзванює про те, що, типу, як ви будете голосувати. Тому що, а, не всі в їх фракції проголосують, б, не всі в опозиції в будь-якому разі проголосують. Ну, я, наприклад, зараз точно не можу сказати позицію нашу загальну і свою, зокрема. І третє, не всі, відверто говорячи, прийдуть, тому що просто багато людей проігнорує засідання, таким чином проголосує проти просто ногами. І ось весь цей процес, він ще пов'язаний з тим, що так чи інакше бігає постійно Офіс президента, Офіс взагалі не розуміє, що відбувається в парламенті. Вони дуже часто там свої ядерні реактори не могли просунути рік, і то в кінці погодились на обрізану версію, яка все одно не спрацювала. Сюрприз, сюрприз, ми вас одразу хотіли кинути. Але, ну, от це не такий прям однозначний моноліт Офісу президента, і закінчуючи над цим, це проявляється останній час навіть по кадровій політиці. От там в бігусах згадувалось призначення Олексія Кулеби на посаду міністра віце-прем'єра по відбудові. Так от на нього до останнього голосів не було. І якщо б умовний там Давід би чи хтось інший прям захотів збивати, то вони би збили би це в одну секунду. До речі, таких декілька речей було. Наприклад, Коваля не могли декілька разів звільнити з фонду держмайна. Тож не б сказав би, що там у офісу прям така залізна позиція, і якщо вони прям сильно не впрягаються, то дуже часто парламент їх може спокійно кинути. У мене на цьому етапі все. Багато хотів би ще наговорити, обмежений, тому що колеги ж не можна ж сильно критикувати, але, в принципі, я сподіваюся, що у вас склалося таке більш загальне враження, трохи менше конспірології і трохи ми зайшли в деталі, хто та кому, хотів сказати Рабінович, але я згадав, що він збіжав і в нього забрали громадянство. Да, був і такий, на жаль, народний депутат в цьому скликанні. З вами був Ярослав Железняк, це канал «Залізний нардеп». Залишайте свої вподобайки, коментарі і не забувайте підписуватись на наш канал для того, щоб в тому числі отримувати такі інсайдерські відео. До побачення.